Закінчиться війна, звісно, що нашою перемогою. Пройде деякий час і почнуть забувати. Почнуть забувати за таких, як мій Єгор, який вісімнадцять пішов і не, ну, можливо, і не до кінця розумів, але він розумів, що має, він має бути, і він має захищати нас, свою країну. І я просто хочу, щоб хлопці пам'ятали, не наша родина, а всі, хто знав його. Так само, щоб розказували про нього.
Познайомилися ми з ним на другий день повномасштабного вторгнення. На сході ми з ним часто бачилися, проводили спільні тренування. І саме таке було за два дні до його смерті. Ми з ним провели спільне тренування з вогневої підготовки, поїли чебуреків і відправили його на завдання.
Єгор дуже любив приходити до нас на чай. Ми спілкувалися, могли спілкуватися з ним на різні теми. У нас навіть з Єгором собаки такси були. Єгор у своїх вісімнадцять років, він фактично командував взводом. Його слухали як і молоді, ті, кому двадцять років, так і ті, кому п'ятдесят плюс.